Прилуцька земля є славна. Прилуччина породила Миколу Міхновського, і Микола Міхновський став першим українським, ну не першим, а, скажімо, там, основоположником е, самостійності України, і людина, зрешті, за це і загинула. Е, тому е, другий момент, що і Чернігівщина була перша земля, яка завжди приймала удар, е, скажімо, тої ж самої окупаційних військ, які там, чи тої ж самої війни, яка була в сімнадцятому році між Україною і Росією, те ж саме крутянство. Тому я хочу побажати, скажімо, прилучанам не зневірюватися, боротися, і нам цьому завжди Бог поможе. Вітаю вас з Днем Незалежності. А для молодого покоління, яке вже виросло в українській державі, яке народилося в українській державі, а це фактично двадцятирічні молоді дівчата і юнаки, вон, для них вже ця держава – це є питомо їхня. Їх, це їхня мова, це їхні символи, це ця земля, з якою вони гордяться, це, це збірні команди України, якісь інші досягнення, економіка. І я думаю, що за ними зараз лежить відповідальність, навіть не відповідальність, а е, е, вони можуть змінити цю державу, і ми бачимо, що вони вже хочуть змінити майбутнє і лице цієї української держави. Тому вітаю вас з цим великим святом незалежності України.